Всім привіт! Сьогодні я вам розкажу, як правильно прив'язати ліцензію Minecraft до піратського серверу Minecraft. Ну а ми погнали! От заходимо в мультиплеєр, натискаємо будь-який, ну, як прив'язати ліцензію Minecraft до будь-якого, ну, не будь-якого, а піратського серверу. Заходимо на піратський сервер. От бачимо, у нас, мабуть, не прив'язана ліцензія. І далі що ми робимо? Далі ми пишемо оцю команду. Бачите? Натискаємо Enter, бачимо you, you have s- Ну, ми змінили статус на преміум. От дивимося на таб, запа- запам'ятовуємо такий таб. Отакий таб. Відключаємося. Чекаємо, відключаємося, натискаємо. Ще раз прив'язуємо. Напишемо. От бачите, не прив'язується. І от ми бачимо, що у нас з'явилися такі е, фейсики в табі. Це означає, що ми прив'язали ліцензію Minecraft до серверу. Всім хорошого дня і всім пока.